Прикарпатці продовжують активно долучатися до надання всебічної допомоги воїнам у зону АТО. Причому збирають не лише гроші, продукти та одяг, але й намагаються допомагати технічно. Придбання безпілотників – один із прикладів такої підтримки. Подробиці знає Ольга Гриців.
Квадрокоптер за 1500 доларів небайдужі прикарпатці передали в зону АТО для військових. На перший погляд невеличкий пристрій, але його функції можуть врятувати життя військовим. Адже цей маленький розвідник може літати на відстань до 1 кілометра та придатний для роботи у будь-яких погодних умовах, окрім сильного дощу. Також квадрокоптер має два акумулятора та карту пам'яті.
Гарною функцією у нього є, можна задати по точках. Тобто з інтернету загружається карта, задати точки і задати висоту, на яку він має піднятися, і він сам облетить і вернеться додому.
Кошти на квадрокоптер збирали з миру по нитці. Сьогодні ж його передають бійцю 128-ї горнострілкової окремої механізованої бригади, який повертається після відпустки у зону АТО, розповідає громадський активіст Мар'ян Курилів.
Це не один. Це є два безпілотника куплені. Перший – це є квадрокоптер «Фантом 2». Перший і другий безпілотник – це є планер, який він куплений, він зараз докомплектовується, ми дочікуємо запчастини, тому що планер буде використовуватися на велику відстань. Це від 5 до 20 кілометрів спеціально буде використовуватися, цей на ближню відстань буде використовуватися. Це є зараз на даний момент очі і вуха, що найнеобхідніше на передову для хлопців.
Перед передачею квадрокоптера у зону АТО його освятили, аби він допомагав військовослужбовцям, котрі зараз захищають цілісність країни на передовій. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.